Далі ми переходимо до рівнянь. Номер чотири сім. Розв'яжіть рівняння. Ці рівняння ми будемо розв'язувати за означенням. Згадаємо, що таке логарифм. Логарифмом додатного числа b з основи а, де а у нас більше нуля, а не дорівнює одиниці, називають показник степеня, до якого потрібно піднести число а, щоб отримати число b. І ось ми тепер будемо переписувати цей логарифм за допомогою степеня. Що ми хочемо зробити? Основу ми будемо підносити до показника степеня і повинні отримати підлогарифмічний вираз. Отже, в такому випадку логарифм х за основу сім буде дорівнювати мінус одиниці. Значить, сім в мінус першому степені дорівнює х. сім в мінус першому степені – це одна сьома. одна сьома дорівнює х, тобто х дорівнює одній сьомій. Дивимося. За означенням у нас логарифм додатнього числа b. B – це підлогарифмічний вираз. Це одна сьома. одна сьома – це додатній вираз. Друге. Логарифм х за основу чотири дорівнює одній другій. Знову, підлогарифмічний вираз можемо зразу з нього почати, х дорівнює. Щоб отримати підлогарифмічний вираз, ми повинні основу піднести до показника степеня і отримали підлогарифмічний вираз. Тобто чотири в степені одна друга. Згадаємо, що степінь одна друга – це корінь. Корінь із чотирьох – це два. Логарифм х за основою одна третя дорівнює шість. Знову, підлогарифмічний вираз – це основу підносимо до показника степеня і отримуємо підлогарифмічний вираз. Тобто х дорівнює корінь із трьох у шостому степені. Але як же нам це порахувати? Шосту степінь ми можемо розписати як два помножити на три. Тобто це корінь із трьох в другому степені і ще до третього степені. Коли ми корінь підносимо до квадрату, корінь і квадрат скорочується, залишається підкореневий вираз. Тобто просто трієчка. І далі ще у нас зверху третя степінь, а три в третьому це буде двадцять сім. Ну і знову, підлогарифмічний вираз, тобто число b, у нас додатнє в першому, в другому і в третьому прикладі. Наступне. Четверте. Логарифм х за основою два дорівнює нулю. Підлогарифмічний вираз, щоб отримати, треба основу піднести до показника степеня. два в нульовому дорівнює х. два в нульовому – це у нас одиниця. Х дорівнює одиниці.
П'ятому. Логарифм дев'яти за основою х дорівнює два. Ось тут ми можемо вже прописати ще О Д З, область допустимих значень. У нас х основа, вона повинна бути більше нуля, і х не дорівнює одиниці. І після цього будемо вже переписувати за допомогою означення. Х підносимо до другого степеня і дорівнює дев'яти. Яке число нам треба піднести до другої степені, щоб отримати дев'ять? Тут ми будемо мати два кореня. Х один дорівнює мінус трьом, х два дорівнює трьом, тому що і три в квадраті, і мінус три в квадраті нам дає дев'ять, але ми повертаємося до того, що у нас логарифм. Х – це основа логарифма. Основа логарифма повинна бути більше нуля і не дорівнювати одиниці. Тому там, де у нас мінус три, це не задовільняє О Д З. В шостому також О Д З у нас основа логарифма, вона повинна бути більше нуля і вона не повинна дорівнювати одиниці. І знову робимо таким самим чином. Основу підносимо до показника степені і повинні ми отримати підлогарифмічний вираз. Отже, х у другому степені дорівнює два. А тут згадуємо попередній навчальний рік. Яке число треба піднести до квадрату, щоб отримати два? Це у нас квадратне рівняння, отже, воно має два корені. Цілого корня із двох немає, тому ми так і залишаємо х дорівнює або кореню із двох, або мінус кореню із двох. Але мінус корінь із двох у нас не може бути, оскільки це у нас основа логарифма. І знову тут пишемо «не задовільняє О Д З». І можна дописати відповідь, тому що ми тут знаходили два ікса, але один відкидаємо. В п'ятому у нас лише трійка, в шостому у нас лише корінь із двох. Переходимо до наступного. чотири дев'ять. Нам також потрібно розв'язати рівняння. Перше. шість в степені х дорівнює два. Ми будемо знову це переписувати за допомогою логарифму. Логарифмом додатного числа без основи а називають показник степеня, до якого потрібно піднести число а, щоб отримати число b.
Отже, логарифм – це показник степеня. Значить, ми будемо одразу починати з показника степеня. Показник степеня тут у нас х. Отже, х дорівнює. Показник степеня – це логарифм числа b. Число b – це те, що ми отримуємо в результаті піднесення до степеня. Тут ми отримали, що шість в степені х, тобто після піднесення до степеня ми отримали двійку. Отже, логарифм два. А за основою у нас основа логарифма – це те, що ми підносили до степеня. В даному випадку ми підносили до степеня шість. Отже, тут х буде дорівнювати логарифм два за основою шість. Друге, п'ять в степені х дорівнює десяти. Знову, логарифм – це показник степеня. Отже, показник степеня дорівнює логарифму. Показник степеня у нас знову х. Х дорівнює логарифм числа b. B – це те, що ми отримаємо в результаті. Тут у нас десятка. За основою це те, що ми підносили до х. Логарифм десяти за основою п'ять. Бо п'ять в степені х дорівнює десяти. Так само ви можете собі малювати стрілочки, щоб переконатися, що ви правильно зробили, правильно записали. Третє. нуль цілих чотири десятих в степені х дорівнює дев'яти. Показник степеня х дорівнює логарифму числа b, тобто дев'ятки, за основою нуль цілих чотири десятих. Четверте. два в степені х мінус три дорівнює п'яти. А ось тут же показник степеня у нас х мінус три, але все одно логарифм – це показник степеня. Отже, показник степеня дорівнює логарифм того числа, яке вийшло в результаті, тобто п'ятірки, за основою, основа – це те, що ми підносили до степеня. Підносили тут двійку. Отже, х мінус три дорівнює логарифму п'яти за основою два, але нам потрібно розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння – це значить, нам потрібно знайти х. Отже, мінус трійку перекидаємо в іншу сторону з протилежним знаком. Буде логарифм п'яти за основою два плюс три. П'яте. одна третя в степені один мінус х дорівнює два. Я б одразу перевернула цей дріб і змінила знак показника степеня. Перепишу не одну третю, а зроблю трійку, і знак показника степеня зміниться на протилежний. Було один мінус х, а стане х мінус один. Дорівнює два. І тепер вже буду переписувати. Показник степеня Х мінус один – це наш логарифм. Логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести основу, щоб отримати число b. Тобто х мінус один дорівнює логарифм. Підлогарифмічний вираз – це те, що ми отримали, двійка, а основа – це те, що ми підносили до степеня, трійка. Можемо зразу для себе перевірити стрілочки. три підноситься до степеня х мінус один дорівнює два. Те, що у нас і було, тобто переписали за допомогою логарифму правильно. Але знову нам треба знайти х, отже, мінус одиничку перекидаємо в іншу сторону з протилежним знаком. І буде логарифм два за основою три плюс один. І шостий. нуль цілих три десятих в степені три х плюс два дорівнює сім. Знову переписуємо за допомогою означення логарифму. три х плюс два дорівнює логарифм. Логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести основу, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Тобто число b – це те, що ми отримали, це сімка. Основа логарифма – це те, що ми підносили, нуль цілих три десятих. Знову можемо для себе намалювати стрілки. нуль цілих три десятих підносимо до степеня три х плюс два і повинні отримати сім. Все. Переписали. Але тепер ми позбавляємося від всього зайвого, що стоїть біля ікса. Спочатку ми позбавляємося від зайвих доданків. Двійку перекидаємо в іншу сторону з протилежним знаком. Мінус двійка. І далі нам ще треба позбавитися від трійки, тобто поділимо все рівняння на три. Х дорівнює. Поділити на три – це значить помножити на одну третю. Отже, ось тут напишу перед логарифмом коефіцієнт одна третя. одна третя логарифм семи за основою нуль цілих три десятих мінус дві третіх.